Добрий день, гості, підписники мого каналу. Жнива в силі. Приїхав братан, сидить, косить ячмінь. Пилюка летить, капець. Дочка в помощниках. Нива СК5. Забирає, буде забирати ось скаут. 17 працює ще. Ось молотиться, він такий невеличкий. І Нива бере нормально. Зерна не видно. Обмолот теж йде нормальний, колоски всі вимолочені. О, ось колосочок. Це навіть якась ще пшеничка трошки. Ще нема нічого. Ось. Привіт! Побігли. Так, ячмінець невеличкий, але подивимося, що він дасть. Тут молотиться добре. Зерна немає. Луспиня одне. Ніде не сипеться. Все чітко. Комбайн поїхав. Ну, ждемо, зараз приїде назад. Подивимося, як працює. Ось такі жнива в нас. Обрізає теж все добре. Трошки не підкосить. Ось таким прицепчиком будуть забирати, відвозити. Все, зроблений теж саморобненький, мабуть. Я би так сказав. Да, саморобний прицепчик. Так, от вже він доходить, вже пройшовся, мене не було. Є четвертий раз. Що там намолотив, ще не знаю. А щось потрошки собі там молотить. Зрізає нормально, це низький тільки, блін. Ячмінець. Саша допомагає, помощник. Пилюка трохи йде туди на ту сторону.
Колеса бачу новенькі. Ззаді стоять газоновські, перероблена балка. Спереду новенькі. Ось газоновські зробив. Подобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна!